225 день в Канаді, 24.01.24. І сьогодні сталася така фігня <laughs> нездорова. <clears throat> Вчора. <clears throat> Вчора я закинув ролик, але він виявився, не довантажився знову. І то ще головне, я за цим слідкував, бо після того я всі ролики переніс на оцю от флешечку <laughs> мініатюрну, на жорсткий диск. І сьогодні сів читати коменти, і приходить мені комент: зранку була кава з круасанчиком, але без відео. Я думаю, може, встали зарано, прокинулись, в мене ж то вечір, а в Україні ранок. І пишу, та нічого страшного, на другий раз постараюсь швидше, може, встигнете. А потім думаю, гляну я, що там як. Заходжу, а ролик не довантажений. Це ж просто, це вже другий раз така штука. І головне, що ніби дивився. Ну, видно, як я дивився. Не додивився. Отак. Так що ролик вчорашній зараз завантажується. І вже зараз буде швиденько. І після нього зразу закину цей. Сьогодні день в мене з будильника почався. О, знову позіхати. Крісло позіхалка. Уху-ху. 8 година. Десь 9 доходить. І я вже <laughs> позіхаю. І реально хочу спати після тренажерного, так мене розкумарило. Зараз доп'ю водичку, вже сьогодні не буду пити чай. Вчора то ще випив чаю з ромашки і рожі, з круасанчиком. Смачно. І це, і пішов спати. А сьогодні вже не буду, сьогодні поп'ю води. Ну, день в мене почався зранку, з будильника. Встав, зібрався, Гаррі ще спав, я собі пішов на роботу, на роботі випив знов кави. З Семом поговорили, пішли обійшли технічні приміщення, нічого такого. Пішли заявки, видрукували, почали виконувати заявки. Що ми там робили? Навіть не пригадаєш. Ну, була рулета була, зірвалась в одних від морозів, там позамерзали металеві штучки, померзали. З вікна залізло на ролету. І потім воно, лід розтопився, а штукатурка пообсипалася. Треба було зашпаклювати. В одного чувака діра в шафі була величезна, вирізали гіпсокартон. Сем притарабанив такий гіпсокартон величезний, що його в руках тяжко нести. А дірочка така от маленька. Я кажу: "Сем, я ж тобі показував, я лишив гіпсокартон у нас на четвертому поверсі. Спеціально різні маленькі кусочки, де там треба цей". "Я не знаю, не знаю, чекай". Я пішов, приніс йому, ми то зробили. Поміняли посудомиючну машину. Це оця родина з Румунії. Поміняли їм. Нічого такого. Нічого складного, походили, пошарились. Крісло в нас поламали в пентхаусі, в кімнаті відпочинку. Дивились по камерах, великий чувак сів на нього, і одна ножка пішла на бік. Зламалася. Ну, не та, вона там проламалась дошка. Отак. І ми поремонтували ще то крісло.
День минув гарно, швидко. Пообідали ми швидше. Я сьогодні, ну, зранку в мене кава, в 10 годині приблизно в мене яблучко. Десь по 11, між 11 і 12 мені би пасувало поїсти, так що я якраз в той час обідаю. Плотно, ситно, потім знов кава, потім з 3 до 4 в мене ще один перекус, протеїнове молочко з пластівцями. І вже пів п'ята в мене pre-workout порошок. Отакий в мене раціон. Так що я на роботі точно не голодаю, їм коли хочу, у мене там холодильник забитий. Отаке от. І день мене так минув. Сем, як завжди, чудив. Була в нас проблема з вентиляцією. І там це таунхаус, двохповерхова будівля, два поверха, там на третьому поверсі у нас є третій, і в них там вихід на вулицю, там де собачки гуляють. І живе два геї. І на другому поверсі в них зверху в туалеті витяжка. І включаєш, вона нормально працює, потім виключаєш, а в трубі, там вже на самому виході стоїть отакий от клапан. І труба йде. І воно. І отакий звук. <laughs> І отакий звук просто видає, ну, хвилини дві. Бо воно, як воно працює? Воно видуває повітря, воно відкривається. Потім виключаєш фен, і воно закриває, але хоче ще повітря затягнути всередину, і воно отак їм хлопає. Ну, смішно було, то треба було зробити. Сем зразу поліз. Там ще в них були тріщини в кімнаті. Я кажу: "Сем, йди зашпаклюй тріщини, дуже просто. А я йду то зроблю". А він взяв драбину і поліз туди. Ну добре, йди лізь туди, а я йду тоді зашпаклюю. Я собі спокійненько зашпаклював, а він не може знайти то. Дзвонить до Чака, коротше. Але ми то зробили. Зробили їм, їм тепер вже не хлопає. <laughs> Отаке от. Ще посиділи вечором, нічого такого. І я пішов в тренажерний зал. Мала бути Катя з Сашою, але вони сьогодні не встигали. Я написав, вони не встигали, бо мали роботу. І сьогодні не пішли. Я пішов в зал, гарно позаймався, як завжди. Як завжди, класно, мені подобається. Всі тренажери були вільні, всі, що мені треба. Там один із них дівчина зайняла, але я спитався, скільки є ще один підхід. Нормально. І вона якраз вільна, я зробив все. То, що от потягнув собі ось тут. На середині тренування десь я беру ці гантелі і десь в той момент я її піднімаю, тут собі шарпну чуть-чуть. О, ох, ота м'язик болить. І я зараз планую в ванні гарячій полежати, чуть-чуть відпарюсь і вже після нього піду спати. Після ванни. Поп'ю водички і спадки. Добре, що маю записничок, в якому я нічого не писав. Вчорашні оці дати, що я собі хотів на 11 лютого, 14 і 25 забронював всі. 11-го було вільна тільки Тільки Tower B. От якраз ця дівчина, що хоче влаштувати вечірку для дітей, ну, хотіла на 11. Це неділя. Неділя, і, ну, і діти хочуть десь в обід. Це ж для дітей. З обіду там до якоїсь години вона забирає дітей. Я питався сьогодні, і батьки їдуть собі десь додому, кудись там по справах, гуляти в кафешки, а дітей вона забирає. Ну і там розважає. Вона от аніматор, одівається там якісь костюмчики, їх розважає. Так що має бути весело. <laughs> Має бути чисто дитяче party. Клас, то ж треба. Заїду я на вихідних на секонд і накуплю іграшок. Просто так, нехай мають в подаруночок. Всі порозбирають, що треба. Бо та дівчина, вона якісь там приколи їм дає, якісь подаруночки. Я бачив відео в неї там в Телеграм. Є з Нового року, новорічна вечірка і хеллоуінська. І там якісь були подаруночки. Ну, я не думаю, що іграшки будуть лишні, так що побачимо. І на 11 число забронював Tower B. Зразу вона просила на 14 плюс, ну, бо там і батьки питались, але будемо орієнтуватися на 11. А 14-го забронював був Олі день народження. Може, я подзвоню, спитаюсь, якщо їм це цікаво, то нехай собі організуються, приготуються і відмічають без проблем. 14 числа це середа, по-моєму. Середа. Wednesday. Ну так, середа, 14 Валентина. Можна буде щось придумати. Побачимо. Попитаюсь, віддам їм або зробимо щось самі. І 25-го у мене день народження теж забронював про всяк випадок. Нехай буде. Це все легко і просто. Ще сьогодні я списався з тим чуваком IPTV. IPTV. І вирішив взяти. Нехай буде, от підключу до проектора і буде окремий телевізор. Типу Netflix, ТВ-приставка. Ну, не проста ТВ-приставка. У мене була ТВ-приставка, і в Україні була Ксіомівська, але там все обмежено. Все обмежено, що один YouTube і якісь там кілька каналів, так як в мене тут в вітальні. У мене ж є якісь там Smart TV. Це Smart TV, і в нього там все заблоковано. Netflix треба купляти, все треба купляти, всі додатки треба купляти. А цей чувак все має розблоковане. 100-500 каналів і футбольні, спортивні, і я собі вирішив взяти пакет за 190 доларів. Не потрібно мені більше, і не беру собі 4К, беру собі E2, не знаю, що це таке, він мені там пояснював. Ну, якщо в мене немає 4К техніки, мені нема сенсу брати 4К. Це ж логічно, в мене немає нічого 4К, і я не збираюсь ближчим часом купляти. От. І цей.
І ще заодно була в нас в гостях на четвертому відпочивала Руті, офісна працівниця, і ми з нею поговорили, вона каже: "Ой", ну я кажу, якщо хочеш, я тобі замовлю, бо я буду брати собі і поїду, а то на самому верху да, Калгарі, в куточку, 35 кілометрів звідси, то там треба їхати. Ну, півгодини їхати мені показувало в час пік. Не страшно, звісно, що ні. Поїхати можна. Але кажу, давай, я хоч тобі візьму. Вона зразу, давай бери, то 190 баксів на рік, то не 190 доларів на рік, це разом з прибором. Наступний рік буде 100 доларів на рік. Ну, це зовсім копійки. 10 доларів в місяць, ну то, блін, хот-дог з Кока-Колою. Ну, мається на увазі бургер нормальний, хот-дог в Костко дуже дешевий. Але це копійки. І можна буде собі... Що можна буде, то я розкажу потім, як він в мене буде. Бо там мені Чак понарозказував, там все, що хочеш. От, замовив собі і їй. Питався, Сем мнувся, теж йому треба, але я хочу дешевше, фіг там щось він знайде дешевше. Я дивився, скільки Netflix один коштує, і на ньому майже нічого нема. 20 доларів підписка на місяць, то виходить набагато більше. То виходить 250 нехай на рік. Але то один тільки Netflix, а там всі канали. Це щось таке собі напівлегальне, не знаю, де він то бере, то все, всі ті канали, все вшите. Той апарат, побачимо. Охоронець прийшов з тренажерного залу, охоронець так міцно спав на четвертому, що я відкрив двері, світло включилось, і він спав. <laughs> Я тихесенько собі випив протеїновий коктейльчик, переодівся, і він прокинувся, аж настрашився. У нього будильник грав. Він собі з 5 до 6:30 там собі спить. От. І все. І ніби все. Як все. Йшов з тренажерного зала. Йшов з тренажерного залу, думаю, зайду в магазин настільних ігор. Бо вже Саботер в мене є. А я ще хочу інші три гри, які я хочу ще купити. Я заїду в там той дальній магазин десь на вихідних, попитаюсь в них, може в них є. Теж карткові ігри, дуже прикольні. Головне, я заходжу в той магазин, жінка мене вже впізнала, як родина, hello, я говорю, а ми там з нею цей розговорились. Та кажу, все, Саботер я собі вже купив. Хочу тепер оці три ігри, але в неї їх знов нема. В неї їх не було. І вона знов мені пише емейл, я кажу, ні, ви ж мені давали минулого разу, то я напишу йому. Напишу, спитаюсь, може, не сьогодні. Я перше хочу заїхати в там той магазин, по факту, подивитися, чи є. От. І все, прийшов додому, зробив собі їсти, якраз все собі попідігрівав, прийшов Гаві. Я сів, поїв, подивився телевізор і звільнив йому стіл, він зараз дотепер сидить там, дивиться собі якісь новини, спорт, він таке любить.
От. А Руті казала, що її чоловік дивиться спортивні канали, і дуже дорого він мусить платити за оці спортивні канали окремі. Каже, що тільки ті спортивні канали їм виносять більше 200 доларів. Так що їй вигідніше взяти цей прибор. Цей пристрій. От. І все. Зараз в ванну і спадки. Шкода, що вчора відео не завантажилось. Ну нічого. Смачної кави з круасанчиком. Надіюсь, круасанчики ще залишились.